Джуді Муді. Книга третя. Одноклітинна водорость. Джуді писала свій звіт цілі вихідні. У понеділок на природознавстві її клас доповідав про види, яким загрожує вимирання. Френк розповів, чому мавполика мідія має таку дивну назву. Джесіка Фінч показала блискучу поросячу спинку, схожу на смугасту єгипетську піраміду. Джуді хвалилася тим, що північно-східний тигровий скакун приносить багато користі. Тигрові скакуни переробляють мертві дерева та з'їдають тонни шкідливих комах, тож не наступайте на них. Вони справді швидкі та хитрі, як тигри. Довжина тіла жука Геркулеса, їхнього двоюрідного брата, що мешкає у тропічних лісах, цілих п'ятнадцять сантиметрів. Тигрові скакуни голосно дзижчать. Ось так. Дзззз. Кінець. Коли всі доповіли, пан Тод сказав: «Молодці, дякую вам усім за цікаву інформацію про цих дивовижних істот. Пам'ятайте, якщо побачите когось із них, не чіпайте. Дуже важливо не позбавляти живих істот їхнього звичного середовища». Раптом у Джуді з'явилася ідея. Ідея Ейнштейна. Треба було терміново скликати на зустріч членів таємного клубу. Вона передала Френкові записку. Надзвичайна зустріч клубу жаб'ячих дзюркунців. Сьогодні. Передай це Рокі Д М. Джесіка нахилилася вперед, щоб побачити, що написала Джуді. Б'юся об заклад, ти не зможеш правильно написати вираз «під загрозою вимирання», прошипіла Джесіка. Чому ж? Зможу, відповіла Джуді. З, Н, И, К, Л, И. Зникли. Джуді совалася від нетерплячки протягом усієї орфографії. Дзззз. Нарешті продзвонів дзвінок, ніби мелодійний спів тигрових скакунів. І вона, Джуді Муді, з Н И К Л А, зникла. Після школи Френк, Рокі та Джуді заповзли в блакитний намет, що стояв на задньому дворі біля будинку Джуді. Поки вони чекали на Стінка, Джуді пошепки розповіла про свій план Френкові та Рокі. «Я позбавлюся Стінка», – сказав Рокі. «А я пригляну за жабуном», – відгукнувся Френк. Нарешті Стінк заліз усередину намета, тримаючи жабуна, талісман клубу, у стаканчику з-під йогурту. «Де ви збираєтеся посадити жабуна?» – запитав Стінк. «Тут, у кутку, біля мене», – сказав Френк, – «я пильнуватиму його». «І не бери його в руки, Стінку, або отримаєш сам знаєш що, якщо ти розумієш, про що я», – попередила Джуді. «Гей, а ви знали, що якщо переставити голосні в імені жабуна, а потім одну голосну забрати, вийде слово «жбан»?» – запитав Стінк. «Це все дуже добре, Стінку», – сказала Джуді. «А ти знав, що якщо від Стінка лишити тільки літери С і К, то вийде жук-смердюк?» Стінк не звернув уваги на слова Джуді.
Тут тісно і душно, поскаржився він. Спробуй трохи зменшитися. Люди займають забагато простору на планеті, саме тому в нас стільки проблем. Знову ти, буркнув Стінг. То для чого ми тут зібралися? Просто так, відповів Рокі. Він штурхонув Френків черевик, а Френк штовхнув Джуді. І усі троє засміялися. Поміркуймо, сказав Френк, що ми можемо робити у нашому клубі, незважаючи на те, що тут справді душно та людно. Я занадто змучений і занадто душно, щоб думати, проскиглив Стінг. Це все через глобальне потепління, сказала Джуді, прямо тут, у Вірджинії. Стінг хекав, як пес. Стінку, не дихай так багато, ти руйнуєш озон, повчала Джуді. Над Антарктидою вже ціла діра. Це ти вся в озоні, образився Стінг і виліз із намету. Чудово, сказала Джуді, дайте п'ять. І вони всі двічі ляснули одне одного по наставлених долонях. І він забув забрати жабуна, сказав Рокі. Сьогодні твій щасливий день, жабуне. Сьогодні день, коли ми збережемо світ, починаючи з тебе, тішилася Джуді. Френк взяв жабуна, жабун закліпав очима. Не виглядає, що він у небезпеці. А от твої руки в небезпеці, нагадала Джуді. Краще поклади його назад. Мені не хочеться дивитися на те, як він піде від нас, сказав Френк. Але ж пан Тод сказав, пам'ятаєш, якщо ти піймаєш якусь тварину чи комаху, відпусти її. Викрадання жаб – це те саме, що руйнування планети, пояснила Джуді. Ти лиш подумай про те, яким він буде щасливим, зауважив Рокі. Вони принесли жабуна до струмочка, що дзюрчав за будинком Джуді. Я сумуватиму за тобою, жабуне, сказала Джуді. Але настав час приєднатися до твоїх жаб'ячих друзів та жити, як належить жабі. Іди, нехай наша планета стане кращою. На рахунок три Джуді, Рокі та Френк легенько перевернули стаканчик із-під йогурту і випустили жабуна. До побачення, жабунище! – крикнув Рокі. Остерігайся кислотного дощу! – гукнув Френк. Жабун кліпнув, а потім плюсь і шубовснув у воду. Одна, дві, три бульбашки, і жабун зник. Гарні проводи, сказав Френк. Це ж задля благородної мети, додав Рокі. По жаб'ячи круто, втішилася Джуді. Рокі та Френк пішли додому. Вона, Джуді Муді, мала намір і далі чинити так, щоб світ ставав кращим. Учинок клубу жаб'ячих дзюркунців – це крихітний крок до збереження жаб'ячого царства і велетенський стрибок для людства. Година і двадцять вісім хвилин пішло на те, щоб Стінг зрозумів, що жабун пропав.
З Н И К. Зник. Жабун зник? Запитав Стінг. О, ні. А якщо його проковтнула змія або зжер велетенський яструб, це я винен, що лишив його в наметі. Але чому ти нічого не зробила? Я зробила, сказала Джуді і розповіла про те, що, відпустивши жабуна на волю, вони поліпшили планету. Якби Стінг був отруйною жабою, він би виплюнув свою отруту на Джуді. Якби Стінг був вулканом, з нього вивергнулася би лава. Це нечесно, застогнав він. Жабун був моєю домашньою твариною. Жабун належав усім членам клубу жаб'ячих дзюркунців. Але ж здебільшого я про нього піклувався, не здавався Стінг. Як те, що ви відпустили його, поліпшило світ? Якби ти мене запитала, я б сказав, що це його погіршило. Стінку, ти був би одноклітинною водоростю, якби тримав жабуна весь час в акваріумі, обурилася Джуді. Акваріум усе одно, що в'язниця. Ти потрапиш у в'язницю, щойно я розповім про все мамі з татом. Подивися на все з іншого боку. Жабун тепер вільний, і жаб стало більше. Ти цього не розумієш. Я зрозумів, що ти вкрала мою жабу. Часом Стінг був упертим, як віслюк. Тепер у нашого клубу навіть немає талісмана, сказав Стінг. Джуді взяла мишу. Миша може бути нашим новим талісманом. Клуб мишачих дзюркунців? Не думаю, сказав Стінг. Бачиш, без жабуна навіть не буде клубу жаб'ячих дзюркунців. Стінку, на нас будуть дзюрити інші жаби, я обіцяю. Я все одно йду розповідати батькам, буркнув розгніваний Стінг.